Ця програма є невід'ємною частиною політики уряду, спрямованої на підтримку житлових потреб громадян. Підтримка житлових ініціатив "Є-Оселя" розроблена з урахуванням потреби різних верств населення та має на меті забезпечити доступні умови для отримання кредитів на житло. Ця програма дозволяє розширити можливості громадян для придбання власного житла та створення комфортних умов для вашого проживання. Умови участі. Для отримання кредиту за програмою "Є-Оселя" варто ознайомитись з умовами, які зазначені для потенційних учасників. Зазвичай це включає в себе вимоги стосовно доходів, віку, місця проживання та інші умови, які встановлюються урядом або фінансовими установами. Якщо у вас є більше конкретних